Тисяча днів невпинної боротьби за свободу та незалежність. Тисяча днів болючого відліку часу, сповненого трагічних подій, втрат і героїзму українських захисників і захисниць. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна зіткнулася з повномасштабною військовою агресією Росії, яка принесла невимовні страждання, руйнування і виклики. Ця кривава сторінка в історії навіки залишиться нестерпним болем для кожного українця. Народний депутат України Юрій Шаповалов підкреслив, що це тисяча днів небувалих військових злочинів проти нашого народу з часів Другої світової війни, тисяча днів обстрілів, ракетних і дронових атак, убивств цивільних громадян і дітей, тисяча днів руйнування міст, інфраструктури та економіки, тисяча днів тривог і страждань. Кременчук також постраждав у цій кривавій війні. Наше місто регулярно попадає під приціл ворожих ракет та дронів. Наші люди втрачають своїх рідних і близьких. У Кременчуцькій громаді немає жодної родини, якої так чи інакше не торкнулася б війна. На цьому наголосив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Багато кременчужан зі зброєю в руках воюють на передовій. Чимало героїв, на жаль, поклали своє життя у боях із ворогом. Вічна пам'ять і слава нашим славним землякам. За ці тисячу днів Україна пройшла шлях, який змінив кожного з нас. Але саме війна продемонструвала стійкість, незламність і єдність українського народу. Вона стала випробуванням не лише для України, а й для всього світу. Протистояння триває, але віра у перемогу, підтримка союзників і незламний дух українців вселяють впевненість, що Україна здобуде мир і справедливість. Ці дні закарбуються в історії як символ сміливості та боротьби проти зла. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.